Далі ми переходимо в тему, як структурувати оцінку від прикладів до цифр. Ми побачили приклади поведінкових індикаторів, у нас є шкала, і далі у нас все супер easy. Тобто спочатку ми класифікуємо всі приклади поведінки. В будь-якої компетенції у нас є там поведінкове запитання і конкретна компетенція, яка проявляється, коли для перевірки цього поведінкового запитання. Ці приклади можуть виходити за межі або стосуватися однієї компетенції, це нормально, ми вже про це говорили. Тобто ви в одному питанні можете, в принципі, намацувати. Там, це може підходити там і про технологічні рішення, це може підходити і про ownership, це може підходити на ще щось. Ви закидаєте і дивитеся, що вам кандидат може принести на це питання. І ведемо нотатки. Другий крок – це те, що наші поведінкові приклади ми маємо зважити. Тобто, що, ну, типу, нам дуже важливо в цих прикладах розуміти, наскільки вони умовно важливі. Тому що там, наприклад, питання проактивності, воно може бути, там людина може постійно приносити якісь маленькі покращення в процеси, які феноменального там бізнес-результату нам не приносять, але просто дають якийсь комфорт для команди. Це класно, це проактивність і так далі, але це може бути, але ми за проактивність рахуємо, наприклад, тільки те, що людина може робити оптимальні рішення, які економлять або приносять гроші. І тоді ми такі, типу, да, оце от серйозний поведінковий приклад. То також хороший, але в людини могло, наприклад, не бути ресурсів або інструментів вимірювання своєї ефективності. І ми тому надаємо бали цим поведінковим індикаторам. І якщо, наприклад, людина робила невеликі покращення в команді, це буде, наприклад, 2 бали, а якщо людина там робила те, що реально нам потрібно на максимум, це буде 5 балів. І то, і то бал, і то, і то класно, але нам потрібно розуміти, наскільки, ну, типу, цей приклад реально релевантний до нас, і чи ми там, типу, феноменально вражені, чи це просто класно, непоганий кандидат, давайте подивимося далі. Потім, дуже важливо в поведінкових прикладах, це супер важливо, дивитися на контекст. Часто буває таке, що кандидати мають якісь додаткові сфери зайнятості. Наприклад, я рекрутер, а також я волонтер в «Повернись живим», а також я, наприклад, допомагаю собакам, які попали в біду. І тут важливо розуміти, звідки прийшов цей приклад, тому що людина в різних своїх сферах життя може по-різному себе вести, ми граємо абсолютно різні ролі. Вона може в волонтерстві, наприклад, бути дуже підтримуючою, а на роботі бути дуже конкурентною. Тому що це різні речі ми покриваємо. На роботі я гроші заробляю умовно, а на волонтерстві я приношу добро. І там, або просто мені подобаються собачки, я би хотіла з ними все життя там провести, а на роботі робота мені просто дає там дохід. І дивіться, наскільки цей приклад відбивається, особливо якщо ми говоримо про джуніорів, тому що реально різні сфери життя, різна поведінка. Це абсолютно нормально. Ви точно зустрічали колег, які там на роботі вау, фантастично веселі і так далі, а, наприклад, вдома вони можуть бути дуже там інертні, і це нормально. Але нам головне, як проявляється поведінка на роботі.